Студентство – це час відкриттів, сміливих рішень і незабутніх моментів. В Кам'янському відбулося святкування Міжнародного дня студента за підтримки міської влади і міського голови.
Молодь, студенти, навіть учні, вони формують таку круту базу, яка потім буде перетворюватися в щось нове для держави. Це розвиток, це, можна сказати так, ініціації якісь нові. Міська влада нещодавно для нас зробила величезний подарунок, і я дуже вдячна Андрію Леонідовичу Білоусову за те, що в нас відкрилася нова спортивна воркаутська площадка, яка необхідна для студентів фізичного виховання, бо в нас нещодавно з'явилася ця спеціальність, і оця необхідність покращення трішки інфраструктури, яка допоможе потім в навчанні, це дуже велика вдячність за це.
На святі були відзначені кращі представники студентської молоді, які досягли успіхів у навчанні, спорті, творчості та громадській діяльності.
Студенти – це така спілка між собою, всі друг друга підтримують, навчаються чомусь новому, разом можна повеселитись, там погратись десь щось ще. Ну, це дуже круто, ну, не описати словами насправді. Нещодавно, да, в універі, в нашому технічному універі відкрили там спортмайданчик був, це прикольно. А, також наш коледж хоче подати на грант, там може якийсь, може виграємо, може буде, буде дуже круто, приємно.
Дорогі друзі, чекаємо всіх на місцях.
Але так, насправді дуже, ну, є багато підтримки.
За лічені.
Студентка Кіра з Придніпровського металургійного фахового коледжу заслужено стала переможницею в номінації «Громадський діяч».
Студентом це дуже круто, бо ти стаєш незалежним від своїх батьків. А по-перше, ми, коли становимося студентами, ми стаємо більш потрібнішим за фахом своїй країні. Підтримку міста відчувається, бо проводяться такі заходи. От, наприклад, битва за виш була. Це коли студенти стають більш таки, що плотніше стають командою реальною, вони відчувають підтримку від своїх колег, такі ж самі студенти, незалежні.
Цього року у Кам'янському вперше відбувся і студентський донорський батл, метою якого була популяризація донорства серед молоді.
Дуже приємно відзначити, що молодь доєднується до волонтерства, і цього разу партнером виступила Центр служби крові «Біофарма Плазма».
Не оминув захід і Кам'янський міський голова, який підтримує всі ініціативи студентства.
В нашому місті живе дуже талановита, розумна молодь, найкраща в світі. Багато з вас вже досягли вагомих результатів і в учобі, і в спорті, і в творчості. І ми впевнені, що майбутнє нашого міста, нашої країни в надійних руках. Я бажаю вам, щоб ви гарно навчались, щоб ви опанували ті професії в своїх учбових закладах, де ви зараз навчаєтесь. Я бажаю миру, перемоги, здійснення всіх ваших самих Найзаповітніших мрій, бо ви того варті, ви найкращі. Вітаю вас всіх зі святом!